Всім привіт! Недавно фірма Дуру проводила конкурс у Фейсбуці. Там треба було підписатись на сторінку від Дуру, лайкнути одне фото і зробити репост. І я, звичайно, взяла участь у цьому конкурсі. І знаєте що? Я виграла! Ось цей набір, три мила і гель для душу. Воно дуже так пахне, аж такий запах пішов, дуже прикольно пахне. Ось крем-гель для душа. Ось так, три мила. Це з оливками, це обліпиха і ромашка. Так, я відкрила ось гель і три мила. Е, Кстати, вчора отримала цю посилочку. Ну все, дякую всім за перегляд, всім пока!